Всім Божого благословення, храни вас Господь. Що чекає нас е, попереду, да, після смерті? Як важливо розуміти то, що дійсно буде воскресіння мертвих, да, буде суд вічний, і Бог нам дає е, життя, дає нам шанс для того, щоб ми примирилися з Богом, е, покаялися в своїх е, вчинках гріховних, да, виправляли своє життя гріховне і дійсно е, виконували волю Божу для того, щоб Бог нас зберіг. Поки ми будемо виконувати волю Божу, вивчати Слово Боже, да, поки нас буде Бог берегти для того, щоб дійсно свершилася воля Божа в нашому житті, тому що буде суд вічний, да, і дійсно воскреснуть праведні люди, які жили у святості і в праведності, тому що Бог своїх всіх воскресить, да, будуть нові тіла і дійсно будуть з Богом на небесах, тому що всі грішні.